Доброго дня, мої хороші дітки! Запрошую вас на заняття з аплікації. Кого ми будемо робити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Не баранчик і не кіт, носить шубу круглий рік. Шуба сіра для літа, а для зими біла. Хто це? Так, вірно, це зайчик. Батьки, вашим малюкам буде потрібна допомога. Для роботи нам знадобиться аркуш картону синього кольору, силует зайчика, вата, овал чорного кольору – це буде оченята, кружечок червоного кольору, носик, клей, пензлик і серветка. Ось на аркуші уже є силует зайчика. Ми будемо потрохи змащувати його клеєм і приклеювати маленькі шматочки вати. Це буде шубка зайчика. Зробимо оченята нашому зайчику. Та приклеїмо носик. Погляньте, малята, ось який зайчик вийшов. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!